На хвильку собі уявіть, що би було з вами, з нами, якби не війна. У 2014 році був такий фотопроект, коли фотографували воїнів, ким вони були в цивільному житті і якими вони стали. А що би було з нами, якби не війна? Знаєте, ми мали уявлення про війну, базуючись на Другій світовій, то що дещо романтизували, ідеалізували. Зараз ми бачимо, що війна – це бруд, це кров, це піт. Так, є щось добре у війні, хоча неправильно так казати. Можна сказати, що війна, вона поляризує, вона показує в людях найкраще, і ми бачимо це найкраще, це здатність згуртуватись, здатність, що молоді, креативні, ми би казали, ботаніки стають мужними, здібними воїнами, які виграють компетенцію у наших ворогів. Війна показала, що не все безнадійно з нами. Війна показала, що навіть невеличкої кількості активних небайдужих людей достатньо, щоб вистояти. Питання в тому, чи достатньо для перемоги. Війна звела між собою людей, які би, мабуть, не зустрілись. І зараз серед наших воїнів, серед волонтерів можна побачити ту Україну, яка вона може стати. Так, це, знаєте, це те краще, що війна виявляє, але це не робить війну кращою. Бо дуже часто ми зустрічаємося із протилежним, як гинуть кращі, щоб до влади приходили гірші. Бачимо, як до війни звикають і повертаються до старих схем, але ті схеми ще страшніші, бо вони вже насправді на крові. Багато хто розраховує, що війна все спише, а багато хто боїться, що після війни і перемоги все відкриється, і тому будуть зубами гризтися за ту владу. І, знаєте, подібно як от приклад наших воїнів, наших героїв надихає, він немовби кличе до твого сумління, так дуже часто інші речі, які завжди відбуваються на війну, і ницість, і підлість, і бажання з того скористатись, вони в тобі вбивають головне, не тільки віру в Бога, але радше віру і довіру в людей. Як тому протистояти? І знаєте, і в таких моментах, коли ми зустрічаємось далеко не кращими рисами людей, в таких моментах вартує концентруватись на тому, що залежить від нас, що я роблю. Так, ми можемо перейматися і від якогось безсилля опускати руки. Скільки багато зла і несправедливості, ще й підлості. Але ми можемо надихатися прикладом інших людей, порівнювати себе з ними, тягнутися до них. І це, власне, те, що нам поможе вистояти і, сподіваюся, перемогти.
Знаєте, коли важко, сприймаються певні речі, але які від тебе наразі не залежать. Переймайся тим, що ти можеш робити, і чи ти це робиш, чи ти дійсності даєш із себе найкраще. Не дивись і не шукай в гріхах, в помилках інших виправдання для себе. Натомість надихайся, картай себе і наслідуй наших героїв. Так переможемо.